Близько двох сотень співробітників морського торгівельного порту «Южний» отримали першу дозу вакцини від COVID-19. Щеплення робили Пфайзером, розповіла головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Южне Тетяна Рибакова. На сьогодні у порту «Южний» вакцинували 29% людей. Детальніше у сюжеті.
Після вакцинації можуть бути такі симптоми, як підвищення температури тіла, може бути загальна слабкість, ломота, головний біль, нудота. Це нормальна реакція на вакцинацію. Декілька днів вони проходять самостійно.
Ось так лікарі проводили консультації для працівників порту «Южний» перед першою вакцинацією. З 8 ранку там розпочали щеплення від ковіду. На нього записалися 200 людей. Одна з них – Ірина Лінкер. Розповідає, до вакцинації готувалася морально.
Вакцинация для меня сознательный выбор. Можно сказать, что у нас сегодня семейный день вакцинации. Мои родители сегодня делали первую прививку в Мариуполе. Поэтому я считаю, ну, как это должен сделать каждый человек ради себя, ради своей семьи.
Співробітниця порту Діна Кукузієва розповідає, хвилювалася перед вакцинацією, адже є алергіком, тому напередодні радилася з лікарем.
Вирус достаточно сложный. На собственном опыте могу сказать, что я болела тяжело с пневмонией. Это была очень такая сложная болезнь, которую бы не хотела, чтобы она повторилась. Но и даже если бы повторилась, то в более легкой форме, чем была у меня. Я переживала, я на самом деле аллергик, у меня есть в анамнезе аллергические реакции. Будем надеяться, что вакцина пройдет легко.
Щеплення співробітників порту роблять вакциною Pfizer. Її доставляють з Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Южне, розповів начальник медико-санітарної частини порту Володимир Каташинський. На сьогодні провакциновано близько 30 співробітників порту.
На сьогоднішній день проводиться вакцинація Pfizer в відношенні повністю забезпечення, медичне забезпечення згідно санітарно-нормативних норм, зберігається дистанція, спостереження за людьми, які привилися. На сьогоднішній день вже вакциновано 660 портовиків. Ця цифра міняється кожну хвилину, кожну годину. З них двічі провакциновано 557.
Головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Южне Тетяна Рибакова розповіла, роблять щеплення вакциною Pfizer, тому що отримали заявку від порту.
Сьогодні ми взяли 40 флаконів, 40 флаконів, кожен флакон на 6 доз розрахований. Тобто ми взяли ще з запасом. Це, мабуть, вже п'ятий чи шостий раз, тому що ми виїздили до порту з різними вакцинами. Це була і AstraZeneca, і Коронавак, і Модерна. І зараз ось ми дочекалися заявки від порту на Pfizer.
Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одещина.